Продовжуємо огляд одних із найпотужніших магнітів, які представлені на нашому сайті. У даному випадку це прямокутний магніт довжиною 60, шириною 15 і висотою 14 мм. Перевірити довжину можна штангенциркулем. Так, 60. Хух, знов треба відривати. 60 рівно. Навіть без помилок. Вимірюємо ширину. 15 мм рівно. Так, да, ми наміряли. 14,2. Ну, тут в плюсі. Так, найголовніше виміряємо його магнітне поле за допомогою індукції, за допомогою тесламетра. Будемо вимірювати максимальне значення на поверхні. 517 знайшов. З іншої сторони. Максимальне значення цього магніту 530 мілітесла. Дякую за увагу.